Якщо ви думаєте, що обирати камеру важко, то ви ще об'єктиви не обирали. І це буде лише перше відео з обрання оптики. Тому почнемо з того, що дуже багато хто з нас купував навіть не обираючи кітовий об'єктив, він же кіт. Скло, яке йде в комплекті з камерою. Це просто така заглушка до камери, щоб ви могли відразу ж почати їй користуватися після покупки. Кітовий об'єктив – це стандартний зум-об'єктив з фокусними відстанями, наприклад, 18-55 на кроп-камерах, зі змінною світлосилою 3,5, 5 і 6, а ще з пластиковим склом. Чекати від кіта будь-яких якісних результатів не варто. І рано чи пізно ви захочете його змінити. Хоча бувають дуже і дуже приємні винятки, наприклад, Nikon 24-120 з постійною світлосилою 4 і з золотим колечком, що відносить його до лінійки професійної оптики. Перш ніж вибирати свій перший об'єктив, давайте в принципі розберемося, що таке зум і фікс, і що таке фокусна відстань і світлосила, і що означають усі ці цифри та написи на об'єктивах. Фокусна відстань – це відстань від точки сходження променів усередині об'єктива до матриці. Правда, не зрозуміло? Обіцяю, далі такого не буде. Фокусна відстань на об'єктиві вказана в міліметрах. Чим менша фокусна відстань, тим ширший кут огляду. І тим більше навколишніх об'єктів поміститься нам в кадр. І тим менше вони будуть. Чим більше фокусна відстань, тим вужчий кут огляду. Відповідно, тим ближче до вас виявляються віддалені об'єкти. Це як телескоп. Як це виглядає у реальному житті? Це 24 мм, а це 70 мм. Обидва кадри зняті з однієї точки, а це 200 мм з тієї ж точки зйомки. Є ще 300 мм, 400 мм, 600 мм. Для різних завдань вам знадобляться різні фокусні відстані. Пам'ятайте, що немає портретних або пейзажних об'єктивів. Портрет можна зняти на 14 мм, якщо обрати правильний ракурс, а пейзаж можна зняти і на 200 мм, використовуючи деякі особливості довгофокусних об'єктивів. І тут бачимо, як різні фокусні відстані по-різному показують нам об'єм знятого простору. Чим більша фокусна відстань, тим ближче до нас стають віддалені об'єкти, і тим більше поєднуються плани. І ми не зможемо зрозуміти, наскільки далеко об'єкти на фотографії розташовані один від одного. А ось чим менша фокусна відстань, тим ширший кут огляду, і тим більше зрозуміло, наскільки далеко об'єкти розташовані один від одного. Існує два типи об'єктивів – зум-об'єктиви і об'єктиви з фіксованою фокусною відстанню, або так звані фікс-об'єктиви. Зум-об'єктив – це лінза зі змінною фокусною відстанню. У його конструкції передбачено кільце зумування.
У фікс-об'єктиву одне єдине фокусне, тому якщо вам буде потрібно щось збільшити, доведеться використовувати ваші ніжки. Якщо коротко про зум-об'єктиви, по-перше, це зручно. Не рухаючись у просторі, ви отримуєте різнопланові фотографії від загального плану до великих портретів. Але за зручність треба платити або якістю, або ціною. Якщо зум-об'єктив видає різку і деталізовану картинку, то він коштує дорого, важить багато і діапазон фокусних відстаней не дуже великий. Якщо ж у об'єктива широкий діапазон фокусних відстаней, вага його мала, а ціна тішить душу та око, то це швидш за все Tamron 28-200. На превеликий жаль, якість картинки вас почне засмучувати вже в перші тижні використання. Чудес не буває. Об'єктиви з фіксованою фокусною відстанню здебільшого легкі і різкі, також відмінно передають кольори і знаходяться в середньому ціновому діапазоні, за рідкісним винятком. Звісно ж, фікс-об'єктив навряд можна назвати універсальним, на відміну від хорошого зуму, у якого різноманітність фокусних відстаней передбачає використання лише одного об'єктиву у різних видах зйомок. При виборі об'єктива слід враховувати ще один нюанс. Існують об'єктиви, призначені для кроп-камер і для повнокадрових камер. Повнокадрові об'єктиви ви можете використовувати на будь-якій камері цього виробника. Кропнуті ж об'єктиви ви зможете використовувати на повнокадрових камерах тільки з певними обмеженнями. І найболючіше з цього – це те, що кроп-лінза не може висвітлити всю площу повнокадрової матриці, і у вас в кадрі з'являється так звана вінетка. Ці об'єктиви зазвичай набагато дешевші, ніж оптика для повного кадру, але це не означає, що вони гірші. Своє завдання вони виконують якісно саме на кроп-матриці. Також існує ще один важливий параметр, за яким ми вибираємо об'єктиви – світлосила. Про неї ми детально поговоримо у наступних відео. І найголовніше, не забувайте про те, що у усіх виробників абсолютно різний байонет, тобто місце кріплення об'єктива до камери. І використовувати об'єктив з однієї системи на іншій ви зможете тільки з перехідником, якщо, звичайно, він є у виробника. І тепер маленька порада. Якщо на даний момент ви щасливий власник камери з кроп-матрицею, звертайте увагу на об'єктиви для повноматричних камер, щоб у подальшому, коли ви будете переходити з кроп на фул, вам не довелось змінювати весь парк вашої оптики.